Ну що, друзі, саме час обговорити футбольні новини за тиждень. І давайте розпочнемо зі збірної, а точніше складу, який обрав Сергій Ребров на матчі з Італією та Англією. І тут у нас є дві суперечливі позиції. Перший – це Сергій Кривцов, якого визвали, але я не розумію, що тут такого суперечливого. Багато хто каже, що МЛС – це фарм-ліга, там любительський рівень футболу, але Кривцов грає на секундочку з Мессі та Бускетсом та багатьма іншими класними, крутими футболістами. І у мене тут питання, а де насправді фарм-ліга? УПЛ, можливо, чи МЛС? Від себе хочу сказати, що МЛС – це не чемпіонат Саудівської Аравії, навіть там, де грає Роналду, і каже, що скоро цей чемпіонат буде тягатися на рівних з європейськими топ-чемпіонатами. Я щось в цьому дуже сумніваюсь, тому що не гроші грають в футбол, а ви самі знаєте що. Знаєте? Ну, напишіть в коментарях. В МЛС вища інтенсивність, крутіші гравці. Взагалі, цей чемпіонат дуже непоганий. А для нашого Сергійка, я думаю, це взагалі мрія. А друге таке спірне рішення – це не виклик Маліновського. Але тут я теж не розумію, в чому проблема, тому що у Маліни просто немає ігрової практики. Ну і під форму Реброва, під його тактичні схеми він також не дуже підходить, на мою думку. На жаль, Руслан, це котре підтвердження того, що наші футболісти не можуть зіграти нормально в топовому чемпіонаті. Чи ви так не вважаєте? Пишіть свою думку, дуже цікаво буде почитати. Все, переходимо до УПЛ рідненької. От я сьогодні знімав це відео, тому що хотів побачити матч Оболоні та Кривбасу. Я його побачив і зрозумів, що не потрібно було чекати сьогоднішнього дня. Ну, така бойова, можна сказати, але безгольова нічия 0-0, яка більше влаштовує киян. Ну і все. Минай обігрує Луганську Зорю з рахунком 1-1. Як би це не звучало, але по факту по грі це так. Але з рахунком Зорі пощастило. На відміну від тренера Зорі Лалалатович. Бай-бай Байтовичу. Цей сербський тренер – це щось з чимось. Це його вже четвертий клуб за календарний рік. Цей тренер ніколи нічого не досягав, але постійно змінював місце роботи. І як взагалі таку людину можна було поставити керівником команди, яка боролась за чемпіонство в минулому чемпіонаті? Ну так. Але офіційно він ще не пішов. І чи піде він взагалі, чи відпустить його керівництво, ми не знаємо. І майбутнє Зорі Нам невідоме. Шахтар виходить на перше місце, перемагає Колос з рахунком 2-0, але питання нікуди не діваються. І я вважаю, що Ван Леувена скоро змінять. Ну, не тягне він. Не тягне. Понакуповували багато іноземних гравців, вони не грають чомусь. І найголовніша, на мою думку, проблема, що Ван Леувен дає дуже сильні фізичні навантаження, а повірте, гравці цього не люблять. І терпіти вони це ну також не дуже схочуть. Тому якщо буде можливість збавитись від нього, вони це зроблять. Полтавська Ворскла ожила, ну принаймні перемогла Чорноморець 2-1. Матч дуже цікавий, бойовий, як ми і чекали. Але чи заслуговано Ворскла перемогла? Мені, як вболівальнику одеситів, важко сказати. Але Роман Йосифович не стримався і не говорив про суддів після матчу. Те, що я знаю, що дійсно Чорноморець з суддями не працює, і тому десь, можливо, накипіло. Але що ну, конкретно у цьому матчі прибивали одеситів, ну, я не можу сказати, треба бути чесним. Просто одесити ще не такі, щоб грати на класі, перемагати Ворсклу, там, Зорю постійно. Ні, от такі от качелі вони будуть продовжуватись. Металіст 1925 перемагає ЛНЗ та відправляє Ковпака в відставку. Ну, я вважаю, що поспішили, дуже поспішили. А у Полісся вийшло при нічийній грі виграти у Олександрії 3-0. На жаль, в Ротань Стайл не всі можуть грати. І дуже б не хотілося, щоб команда Ротаня грала бій-біжи, але це може приносити результат на даному етапі. А Ротань Стайл – це щось таке, ну, знаєте, ефімерне для багатих гравців і розумних. Ну і Динамо з Дніпром пропускали по традиції свої матчі. Як ви взагалі ставитесь до таких переносів? Тому що мені вже хочеться плюватись.